Доброго всім здоров'я! Сьогодні пропоную до вашої уваги рецепт запіканки, який перевірений роками. Запіканка виходить ніжною, м'якенькою, соковитою та надзвичайно смачною. Отож готуємо. Спочатку заливаємо манку злегка теплим молоком і залишаємо на 10-15 хвилин. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Далі додаємо сметану, перемішуємо та перебиваємо блендером до однорідної маси. Ось такої. Родзинки заливаємо окропом на 5 хвилин та просушуємо. Засипаємо трішки крохмалю і додаємо до сирної маси. Гарненько все перемішуємо. І на сам кінець додаємо настояну манку. Знову ретельно перемішуємо. Готуємо форму, застилаємо її пергаментним папером. Бажано, щоб кінці паперу виглядали з форми, тоді легко вийняти запіканку. Викладаємо сирну масу, розрівнюємо та відправляємо в заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів. Випікаємо 40-60 хвилин. Даємо трохи охолонути та нарізаємо. Обов'язково приготуйте запіканку за таким рецептом. Він вам має сподобатися. Ви ще не раз порадуєте своїх рідним таким смаколиком. Всім приємного чаювання, миру, добра та здоров'я. Готуйте з насолодою та любов'ю. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. А головне, бережіть себе. Щиро дякую за перегляд. Заходьте частіше в гості, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. Все буде добре, все буде Україна!